Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, тепла вам в ваших душах, оселях, серцях, перемоги всім і кожному, перемоги нашій Україні, слава нашим захисникам. Хочу вам показати, поділитися таким цікавим розкладом. Розклад на да-ні, але він такий цікавий, що мені захотілося з вами поділитися. Я колись його робила і я про нього призабула. Це я десь була його переписала, скоріше за все, що в цій соцмережі контактів, скоріше за все, що звідти. Це ще було давно, коли тільки почала вивчати таро, я все дуже захоплено переписувала. Все, що треба і не треба. <laughs> Але цей розклад, він доволі цікавий, і зараз я його знайшла. Зробила собі. Я тоді, коли його знайшла була, то я собі робила так. А потім я вже призабула, і зараз я його знайшла і хочу поділитися з вами. Тут ось він у мене записаний на таких листках. <laughs> Так записала, так собі і є. У зошиті були поставлені ці листки, там в розкладах, де різні розклади записані, схеми розкладів. По схемах такі, що великі розклади. І там я собі це так поставила, просто на листках, так записала. Хто має своє таро, той зможе собі робити. Тут, вибачайте, у мене собака тут чихає, <laughs> позіхає. Вже на вулиці у нас холодно, у нас заметіль, у нас хурделиця. І у мене собаки вже у хаті, бо це така в мене порода, що вони без подшорстки, і вони чуть вже мінус, і вони вже замерзають. Тож, вибачайте за посторонні звуки, я бо якраз проснувся. Так ось, розклад. Я зроблю зараз один, тому що я навіть не знаю, скільки це затягне часу, бо він хоч на да-ні, можна так одною картою витягнути і можна не знати, скільки розкладів зробити, сказати да, ні і все. Але тут так цікаво, що тут так не обійдеться, тут треба маніпуляції такі проробити. Отож, хто має своє таро, ви просто подивитеся і будете самі собі робити. Хто має своє таро, хто вміє дивитися. Це доволі цікаво. Хто не має, хто кому сподобається, то я буду робити це ще по варіантах. Але зараз подивимося, що це таке буде з цього, і взагалі, чи воно вам зрезонує, і чи часу скільки займе. Бо як воно займе багато часу, то вже не цікаво буде, бо то що, ну я знаю, якщо навіть і довге відео буде, якщо другий там чи третій варіант, навіть якщо робити, це буде довге відео, то якщо ви дочекаєтеся, на свій тайм-код перейдете, якщо вам сподобається, то спробую зробити ще. Ось я приготувала, там треба вибрати колесо фортуни з колоди, я, щоб не займати час, я вже його вибрала. І тут далі дивимося, що далі робити. Ну, це я тут поки що я знаю, потім значення буду зачитувати. Бо ці маніпуляції перші я знаю, як. Дивіться, вибираємо колесо фортуни з колоди.
Ви загадуєте бажання. Вже на це колесо фортуни, ви собі всі, кожен загадуєте свої бажання. Чи ставите запитання? Так, ні. Чи загадуєте бажання, подивимося, чи воно здійсниться, чи загадуєте, тобто, чи задаєте запитання якесь. Але запитання, щоб було так чи ні, щоб звучало. Ну і, звісно, щоб так це було в позитиві, як самі розумієте. Бо так як це онлайн, це ж не особисте, що я вам підкоригую, якщо ви там щось загадали по-другому. А це онлайн, то намагайтеся, б я буду трактувати таким чином, щоб відповідь так була в позитиві. Розумієте? І тут тим більше, що розклад того требує, ця схема. Загадуєте бажання, я тасую карти остальні і витягаю з колоди зараз 7 карт. Це такий другий шаг. Перший шаг – витягаємо колесо фортуни, загадуємо на нього питання чи бажання і з колоди тягнемо 7 карт. Такий принцип, 7 карт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, все, ці карти нам не потрібні. Дивіться, такий нюанс, хто буде робити собі. Ці карти ви обов'язково рубашкою догори, сорочкою догори. Там у схемі так записано було, що віялом розкладаємо і витягаємо 7 карт. Но мені так незручно. Я рахую, що немає значення. Мені зручно перетасувати колоду, зняти верх під низ і витягнути 7 карт. Яка різниця? Щоб я так витягала, а що... Я не знаю, ну там щось було так написано, і я так сюди собі і переписала, що віялом кладемо колесо фортуни, віялом розкладаємо остальну колоду і беремо 7 карт. Ну, мені незручно, по-перше, це в екран не влізеться, по-друге, я віялом не люблю я це, одним словом, все. Я собі так, як мені зручно. Якщо вам зручно віялом, то робіть так, як було у схемі. Віялом розкладете і витягнете 7 карт. Але ці карти не дивитеся. Колесо тепер туди, до них. І тасуємо тепер усі ці карти, щоб ми не знали, де то колесо. Тасуємо сюди, то колесо сюди і тасуємо цих 8 карт уже виходить у нас. 8 карт. Надіюся, ви всі бажання встигли, загадали, не забули. І зараз дивимося, чи здійсниться ваше бажання. Так, ну що, помішали? Ну що, давайте ще знімемо. Ще знімемо і так. Тепер викладаємо. Викладаємо отак: 1, 2, 3, 4.
І тепер знову так само. Під низ, в два ряди. Викладаємо в два ряди. Отак 8 карт викладаємо. По 4 в ряд. Це називається перший ряд, це другий, це третій, це четвертий. Тепер дивимося, де наше колесо. Шукаємо колесо. В першому ряді є. Все. Ха, клас! Бачите, можете навіть далі, можна вже карти не відкривати. Можете не відкривати. Хто сам буде собі робити, ви хочете відкрити, хочете не відкрити, немає вже значення. Бо то, що я собі була зробила оце перед вами, як ну, камеру вам зробила на камеру, я собі зробила. Так як я вже й призабула, я тоді раніше пару раз таке робила собі, як знайшла тільки цю схему. Але потім я забула за нього, оце його зараз в розкладах, там у зошиті з розкладами, як вже вам сказала, спочатку рилася і знайшла. І зробила тільки що собі. І у мене було в останній позиції, тому я мусила всі відкривати, я знайшла в останній позиції. І дійсно, то бажання, яке я загадала, я знала, що воно не здійснене, але все-таки думаю, а вдруг, цікаво, що карти покажуть. Так ось, показали, що ні. Бо останній ряд означає ні. Але я вам зараз розкажу все одно, що вони означають, що можна не відкривати, як я сказала, але я зараз розкажу, що вони означають для того, яке воно має значення, для того, що хто буде робити сам. Дивіться, перший, якщо ряд попадає колесо фортуни, тут так. Все, тут так, 100% так. Якщо тут, то скоро збудеться, але не тоді, коли ви захотіли. Тобто тут 100% так, скоро, пізніше, раніше, немає значення. Тут просто так, цей ряд. Тут скоро. Ну, наскільки я розумію, що це не... Воно скоро збудеться, але не в той, напевний період, який ви загадали. Можливо, якщо ви загадали вже, наприклад, на теперішній час, то ні, воно буде трошки пізніше. Бо тут так і воно означає скоро. Має значення скоро. Якщо колесо окажеться тут, чекайте, в мене ще по-рашистськи переписано, так як переписано, ну, як було на оригіналі, так і переписала. Якщо колесо виявиться в першій позиції, то відповідь так, скоре рішення. Якщо ви задали якесь питання, то це так, якщо ви загадали бажання, то так, і якщо якусь проблему, то вона скоро вирішиться. Так навіть, бачите, тут пише, скоро і бистре рішення проблеми. Швидке і скоре і швидке вирішення проблеми. Це якщо тут. В другій позиції скоро означає, що не варто дуже настаювати на чомусь своєму. Тобто, якщо ви на чомусь своєму дуже стоїте, то не варто, треба чуть-чуть це відпустити, і тоді воно збудеться. Скоро збудеться, але, можливо, не в той період, коли ви загадали, і саме головне, не варто нажимати, так скажемо, простіше, щоб ви зрозуміли. Не варто нажимати, тоді воно збудеться. Тут є перепони.
Третя позиція каже про те, що є перепони. Воно, можливо, здійсниться, але треба прибрати ті перепони. І по картах ви дивитеся, які перепони. Тобто, якщо тут виявиться у вас колесо, чи тут, чи тут, немає значення, чи вверху, чи внизу. Але в цьому стовпчику. Якщо виявиться тут колесо, то ми дивимося на другу карту, які перепони. Перешкоди, перепони є до здійснення цього бажання. І якщо ви усуваєте ці перепони, то бажання здійсниться. Розумієте? Тут перешкоди. Тут просто ця третя позиція означає перешкоди. І четверта позиція, якщо тут колесо, то вона означає ні. Категоричне ні. Не зараз. Ні. Тобто на той термін, який ви собі загадали, ні, не збудеться. Дивіться, що означає ще ця позиція четверта, що ні. Четверта позиція обозначає «нет» і говорить про те, що необхідно щось поміняти на даному етапі. Ці обстоятельства, якісь обставини блокують можливість до гармонічного здійснення ваших цих бажань, вашого чогось загаданого. Таким чином, ваше бажання не може бути здійснено зараз, тому що блокують обставини якісь. І якщо ви конструктивно приймете якесь рішення, зміните ті обставини, то туди щось може змінитися. От ця позиція каже, що ні, тому що щось блокує. Чи то якісь обставини, якісь перепони, якісь перешкоди, як вона ця позиція має значення, перешкоди, перепони. І ви дивитеся по другій карті, що це. Розумієте, якщо тут колесо, наприклад, то ви дивитеся, що тут. Чи тут колесо, то ви дивитеся, яка тут випадає карта. Розумієте, тут ви дивитеся, яка випадає карта. Так як у мене випали жезли. Жезли – це перепони через путешествия. Так, я загадала бажання, зв'язане з, можна сказати, з путешествием. Тобто я не загадувала, чи я поїду у подорож якусь, але для того, щоб воно здійснилося, то це треба було б зробити. Це таке треба було б зробити. І тому в мене випали дійсно, тут в мене випало колесо фортуни було, за себе особисто кажу, на прикладі себе розказую вам, а тут були жезли. Це позиція відповідь ні, тому що блокірує моє бажання подорожі. Тобто подорожі ще як можна читати? Відстань. Ось 100% це відповідь на моє питання, тому що я загадала, що стосовно про своє сімейне, у мене чоловік за кордоном, а я тут, і нас розділяє відстань. І те, що я загадала, воно не здійснене через відстань.
Уявляєте, як чітко відповіла ця схема розкладу. Ця схема ніби на так, ні, подивіться, як воно цікаво, як воно розгорнуто так. Так що тут я навіть зараз не відкриваю, тому що немає значення, тому що це тут зараз ви загадали бажання, це розклад для вас, загальний. І ось тут навіть ми навіть не дивимося, тому що тут так, і навіть немає значення, що у нас тут десятка жезлів. Десятка жезлів, тобто жезли, тут немає значення числові карти якісь, тут мають значення карти масті. Що дивитися поряд, які карти. Хоч тут десятка жезлів, тут так, але що тут можна сказати, вже беремо по значенню десятку жезлів, що не дивлячись на те, що у вас, можливо, є якісь перепони, чи якісь ті ж теж відстані, якщо візьмемо по жезлах, ви це подолаєте. Тому що так. У вас випадає колесо зразу в тій позиції, що відповідає за так. Дуже швидке рішення вашої проблеми. Оце так, якби, знаєте, що це я можу сказати, що ця десятка жезлів у даному випадку означає? Що оце у вас зараз ваш стан. Оце десятка жезлів. Вам важко. Ви зараз йдете, не бачите куди, ті жезли всі перед себе несете, треба вони вам чи не треба, але якщо ви несете, то ви думаєте, що вони вам треба. Ну ви це подолаєте. Якщо навіть ви таке бажання загадали, що воно, ну, якби, знаєте, що щось із міра фантазії, вам здається, що це не може бути. Але ви подолаєте ті перепони, якісь там, може, у вас є. Ну, це я вже кажу по десятці жезлів, бо взагалі то ця позиція означає перепони, перешкоди. Але просто тут випало вам на так, і ця десятка жезлів. То це ось це ваш стан теперішній, і це те, що ви подолаєте, 100% подолаєте, бо того, що це перша позиція, яка відповідає так, бажання здійсниться. Ось так, ось так. А якщо тут ви дивитеся вже, наприклад, коли вам випадає особливо, якщо випадає колесо фортуни у цій позиції, що передає перешкоди, то ви дивитеся по другій карті, які перешкоди. Якщо у цій позиції, що ні, то ви теж дивитеся, які. І то, як тут записано, що якщо мечі, дивіться, як тут вони розділили, мечі говорять про супротив, якесь іде супротив вашого цього бажання, чи зі сторони, чи взагалі вищі сили, чи там, ну, там йде якесь, йде супротив, сопротивлення тут написано, говорять о сопротивленні. Я переводжу на українську відразу, то про супротив. Якщо жезли о путешествії, подорож, так як я сказала, розповіла на своєму прикладі, що путешествие – це подорож, це ще і може бути відстань. Далі, кубки говорять про гарний знак, що може навіть якщо випадає тут, де перешкоди, але якщо колесо випадає з кубками, то це знак гарний. Особливо, якщо є туз кубків, то це буде, ну, буде вирішено, полюбовно буде вирішено. Тобто тут є перешкоди якісь у вас, наприклад, випадає на цю позицію вам щось із кубків і колесо, або взагалі туз кубків. То якщо випадає туз кубків, то це буде вирішено полюбовно. Тобто ці перешкоди полюбовно будуть вирішені і воно здійсниться. Ну просто може бути пізніше, чим ви запланували. Те, що ви загадали, якщо воно випаде на третю позицію, розумієте? І якщо любі кубки, це хороший знак, це там дивимося ще по карті, перешкоди які, ну, наприклад, якщо п'ятірка кубків випала, то, звісно, перешкоди які? Якась через якусь вашу розпач, через якісь ваші, може, особисті страхи, чи там сімка кубків, то через якісь ваші ілюзії воно не може здійснитися. Відкинути ілюзії, і все буде добре. Тобто кубки – це хороший знак, він дає на те, що вам щось треба там поміняти, дивлячись по карті. А випадає туз кубків, випадає, наприклад, 10 кубків і це колесо, то за допомогою сім'ї ви то вирішите. Ну, розумієте, ви вже просто дивитеся, яка випала карта. Якщо мечі, то ні, бо йде супротив. Якщо жезли, то через якусь відстань, через якусь подорож треба здійснити, ви зараз не в змозі, може, тому ні. Якщо жезли. Якщо йдуть пентаклі, якщо пентакль, любий пентакль, якщо випадає вам з колесом тут на позицію перешкоди, то значить фінансові якісь проблеми. У вас йдуть фінансові проблеми, коли ви вирішите ці фінансові проблеми, то ви усунете перешкоди. І буде так. Якщо випадають фігурні карти, то це люди вам заважають. Люба фігурна карта, вам заважають люди. Якщо старші аркани випадають разом з колесом, старший аркан в цій позиції перешкоди, то це говорить про те, що так, із старших арканів ситуація не в ваших руках. Ситуація не в ваших руках, а в руках судьби. Розумієте, тут доля. Тут ви вже нічого не зробите. Ці перешкоди вам дає доля для чогось, напевне, для когось уроку. Тут вже ви не зробите нічого, якщо старший аркан з колесом випадає в цій позиції. А якщо випадає тут так само, тут ні, але якщо випадають кубки, то це знак хороший, щось можна вирішити. Якщо жезли, то я вам розказувала на своєму прикладі. Якщо мечі, то то саме йде супротив і то категоричне ні. Якщо мечі випадають і колесо фортуни тут, то категоричне ні, то бажання не здійсниться. Особливо в той період, який ви загадали, чи то питання говорить ні. Якщо мечі і колесо в четвертій цій позиції. Пентаклі, це значить, вам не вистачає фінансів. У вас великі проблеми фінансові, тому не може здійснитися те, що ви загадали, якщо на цю позицію. Фігурні карти так само, як і тут, мають значення, і старші аркани так само, як і тут. Старші аркани – це втручання вищих сил, ви нічого не зможете зробити, це в руках судьби, в руках долі. Це питання, і тому ви тут ви не зможете нічого зробити. І якщо фігурні карти, то то саме, що і тут, що це через втручання сторонніх людей.
Ось так. А тут вас я вітаю, хто загадав якесь бажання, хто задав якесь питання, я вітаю вас на колесо фортуни вискокнуло в першій позиції. І оце ваш стан якийсь, це якісь ваша якась важкість. Ви це подолаєте, бо тому що воно випало в першій позиції. Так, звісно, так. Це, що ви загадали, здійсниться. Ну, ось так, поки я вам це все розказала, пояснила, тому що комусь цікаво, той, хто знає таро, той буде сам таке робити собі, тому я пояснила. Що не зрозуміло, що хочете, можливо, я протараторила дуже скоро, може хтось щось не зрозумів, то напишіть в коментарях, я вам відповім вже в коментарях. Особливо ті, хто має таро, хто вміє на таро, може ви щось там не зрозуміли, чи не дочули, чи ще щось, то пишіть в коментарях. Якісь нюанси я розкажу вже в коментарях. А так як я зрозуміла, що це я тараторила, багато говорила, просто розповідала людям, хто має таро, хто зацікавився, сам буде робити, то було би скоріше. 18, ну до 20 хвилин ось я дотягну. Було би скоріше, так що іншим разом, якщо маєте бажання, напишіть мені в коментарях, щоб я даремно тут не, як та сорока, не скрикотіла, щоб тут даремно тут не розпиралася, не тратила свою енергію. Якщо воно вам не цікавий такий розклад, якщо ви не хочете, я його більше робити не буду. Якщо цікавить, то я зроблю по позиціях. Я просто зроблю по позиціях, і я не буду, можу навіть зробити більше, ніж дві позиції, і я не буду вже розказувати, що котре означає, а я просто для глядачів каналу, для підписників, вже для тих, хто ну, не має сам це робити, то зроблю просто на позиції, на варіанти, і ви собі загадаєте, і подивимося, збудеться чи не збудеться. Тільки напишіть в коментарях, що вам це сподобалося, що ви цього хочете. Якщо ні, якщо не буде коментарів, що вам потрібне це відео, то я більше робити не буду. Ну ж розумієте, ну навіщо буду даремно, даремно розпиратися. Ось такий цікавий розклад я сьогодні знайшла і поділилася з вами. Надіюся, що комусь знадобиться, сподобається. Да, що ще хотіла запитати, тож скажу вам уже, що, можливо, ви знаєте, можливо, ви десь це читали, можливо, ви робили, то напишіть мені, бо то, що я на просторах Ютуба це не зустрічала. Чи то, що не хочуть так багато говорити інші тарологи, чи вони просто не знають цього розкладу, чи це він справді такий давній, ну я б не сказала, що він такий давній. Я 6,5 років, як тільки придбала колоду Таро, то я б не сказала, що це дуже давне, адже є люди, які вже 20 років займаються Таро. Або просто не зустрічали, або просто їм не цікаво, я не знаю. Ну мені цікаво, чи особливо дівчата, колежанки мої, хто має таро, ви такий розклад знаходили? Бо то, що я, знаєте, не до тих пір, не від тих пір, як більше ніде такий розклад, не то, що в Ютубі, а взагалі більше ніде в ніяких мережах я більше не бачила. Так десь знайшла тоді в контактах, ось переписала, куди попало, навіть на листки, і так воно собі з сина з зошитів, і так воно і сидить. Це ще навіть цікаво мені, зараз я подивлюся зошити.
Так, з хімії, а клас не написано. А, ні, написано, 8 клас. <laughs> Бачите? Да, бачите, ще написано восьмий клас. З хімії і з алгебри зошити. Тобто, моя дитина була ще в 8 класі, моїй дитині вже 20 років. <laughs> Уявляєте, коли це ще було записано? Так, ось таке було відео. Прошу вас, відгукніться, напишіть, як вам, що вам, до чого, взагалі, про таке відео, про таке дані, про такий розклад на дані, дуже цікавий. Ну, мені особисто він цікавий. Якщо вам теж цікавий, буду дуже рада, що вам сподобалося, і буду вдячна за відгуки. І, звісно, якщо ви згідні на те, щоб його ще робити, з задоволенням для вас, звісно, я його ще зроблю по позиціях на більше варіантів. Все, дякую вам всім за увагу. На все вам добре. Мирного вам дня, тихої ночі, гарного-гарного настрою, добра, тепла. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава українському роду. Вам дякую за перегляд, дякую за увагу. Силам, які прийшли і допомогли мені тут це все розтлумачити, дати вам інформацію, теж дякую. Бережіть себе та своїх рідних. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.